Не зазефірився. І опять в духовочку поставимо. Головне не дати йому захолонуть. Що це буде? Здрасте. Привіт з Канади, привіт, привіт, ребятки. Це зефірний подарунок для хлопчика. Дівчаткам роблю квіти, а хлопчику заказали ось. О, бачите, що це похоже? Скажіть, якщо ви. Не буду вам казати, а ви мені скажіть, на що воно похоже? Рак, правильно. Оце буде для хлопчика в коробочку зефірні. Я хотіла квіти зробити йому, а кажуть, ні, ні, не квіти, щось таке чоловіча тематика. Ну, рішили зробити, він сам рибак, рибу я не дуже не знаю. Та я і рак ніколи, це перший раз я роблю. От. Рішили пельмені ось йому наліпити із зефіра. Потім що іще? В букет.